Почався, йде перша хвилина цього матчу. Ворота вірменської збірної на ваших екранах праворуч. Футболісти України будуть на екранах ваших телевізорів. Їх ворота будуть ліворуч. Ворота захищає, як я вже сказав, Олександр Шовков. Однією з умов УЄФА було встановити пластикові стільця. Пробачте, зараз наші футболісти в атаці. Шевченко! І бездоганно діє на виході Березовський. Удар! Удар завдавав Андрій Шевченко. Ось цей удар. Лівою ногою сходу бив Шевченко. І дальній удар. Небезпечний удар. М'яч летить вище воріт. Ось нам показують якраз повтор цієї ситуації. Дали наші футболісти пробити вірменському гравцю. Дохоян. Петросян. Петросян наближається до воріт. Б'є! І м'яч у сітці воріт. Тільки не сказав, що там ніхто не зустрічає Вірменію. І ось вони такі наближаються до воріт. Потужний удар. Ну, Шовковський був без сили. Дмитрулін. Удар в дальній кут. М'яч проходить буквально в якомусь метрі від стійки. Ось показують нам повтор цього моменту, коли бив Дмитрулін. З носка без роздумів сходу пробив Юрій. Абсолютний зараз провал у нас на лівому фланзі. Проходять спокійно вірмени по цьому фланзі. Мовсісян. Перед ним Ващук. Мовсісян робить прострільну передачу і м'яч ледве не влучає в наші ворота. І знову це сьомий номер, це все той же Артур Петросян, який забив гол уже нам. Мовсісян робить, ось зараз буде ця прострільна передача, і встигає, випереджає нашого оборонця Петросян. Він пробив, але на місці Шовковський. Цього разу низом передача була. Тимощук. Удар, м'яч застрягнув. А ще один удар. Як небезпечно пробив Шевченко. Ну а нам тримають крупним планом Головка, який теж щойно підключився до атаки. Нам показують повтор цієї ситуації. Ось Шевченко сходу без роздумів пробив. Шевченко. Лужний. Лужний б'є з носка, м'яч летить над перекладиною. Кутовий.
Ребров. Лужний. Знову лівою ногою Лужний робить передачу. І там бив Андрій Воробей. Давайте подивимось цей момент. Після передачі Лужного Воробей звільнився від опіки. Красиво зіграв Андрій, пробив, але по центру. Петросян! Входить в штрафний майданчик, Петросян б'є! Ну це щось неймовірне, мати таку перевагу і так провалитись зараз у захисті. Ну, напевно, ви чуєте, що тут коїться на республіканському стадіоні. Оце так перебіг подій. Ну хто з нас міг подумати, що в першому таймі ми будемо програвати 2-0. Ну, на жаль, наші вірменські колеги показують лише кінцівку цього фрагменту. Шевченко, Ребров. Зараз в метрах 20 від воріт будуть виконувати штрафний. Хто саме буде бити? Ну, я вже дивлюсь, що буде розганятись Андрій Шевченко. Стінка із 6 гравців у білих футболках. Андрій, підіймай м'яч! М'яч у сітці воріт! 45-та хвилина, Андрій Шевченко скорочує рахунок. Браво, Андрію! Який красень м'яч забиває гравець італійського Мілана Андрій Шевченко. Тільки но я сказав, що 0-2 – це абсолютно ще не той рахунок, коли слід опускати руки, як Андрій миттєво нас всіх трішечки заспокоїв. Давайте ще раз подивимось, як він бездоганно закрутив м'яч. І грубо тут помилився Березовський. Всією командою наші футболісти перейшли на половину поля вірменів. Ващук, Лужний. Лужний прокидає м'яч на Несмачного. Несмачний далі на Шевченка, але м'яч до нього не дійшов. Гусін! Браво! Оце м'яч Гусін! Сходу, без роздумів. Ну просто красавець Андрій Гусін. Ну нічого, створив гол абсолютно на рівному місці. А восьмий номер Андрій Гусін, котрий сьогодні, ну як на мене, вперше грає саме під таким номером. Вісімка сьогодні зрівнює рахунок у цій грі. Тут помилився п'ятий номер і Гусін сходу, до того ж лівою ногою, б'є у самісінький дальній кут. Шевченко праворуч, підключає Реброва. Ребров ходить в штрафний майданчик, б'є! І прямо в руки Березовському.
Ребров. Шевченко не прикритий ніким абсолютно. Воробей набирає швидкість, ходить в штрафний майданчик, б'є в дальній кут. Ні, на Андрія! Шевченко 3-2! Браво, Андрій! А яка комбінація, панове, ну просто шедевр контратаки. Є чому повчитись зараз молодим українським футболістам, котрі дивляться нашу трансляцію. Як бездоганно зараз зіграли українці. Воробей, яка передача? Ну не передача, а цукерочка. А Шевченко як пробив! Андрій Шевченко сьогодні робить дубль на 59-й хвилині матчу. Увага, Варданян буде бити. Метрів 26-27 до воріт. Удар поруч зі стійкою. 3 хвилини додав Ларсон. А тим часом Ребров втрачає нагоду збільшити рахунок. Яшкін робив йому передачу. Андрій навіть не атакує, він намагається просто тримати м'яч, подовше тримати м'яч. Знову сюди передача на фланг. Нікого немає. І ось він! Звучить свисток данського арбітра Ларсена. Свисток, котрий сповіщає, що цей драматичний поєдинок завершився перемогою українців з рахунком 3-2. Панове, святкуємо перемогу! Просто фантастично сьогодні зіграли наші футболісти, насамперед проявивши вольові якості. 2-0 програвали українці на 44-й хвилині. Петросян двічі відзначився у вірменів, але на 45-й хвилині Шевченко скорочує рахунок, потім Гусін зрівнює і знову ж таки Андрій на 59-й хвилині ставить крапку у цьому супердраматичному матчі 3-2.
Номер 1. Другий номер капітан команди Олег Лужний, Арсенал Лондон, Англія. Третій Андрій Несмачний, Динамо Київ. Четвертий Анатолій Тимощук, Шахтар Донецьк. П'ятий номер Володимир Єзерський, Дніпро Дніпропетровськ. Маємо першу несподіванку відносно у складі. Шостий номер Сергій Серебренніков, Брюгге, Бельгія. Сьомий Сергій Кормільцев, Торпедо Москва, Росія. Восьмий номер Андрій Гусін, Динамо Київ. Теж, відверто кажучи, несподіванка. Чому, я поясню пізніше. Дев'ятий номер Геннадій Зубов, Шахтар Донецьк. Десятий Геннадій Мороз, Дніпро Дніпропетровськ. Ось вам іще одна несподіванка. І 11-й номер Андрій Воробей, Шахтар Донецьк. Головний тренер команди Леонід Буряк, президент Федерації футболу України Григорій Суркіс.
Технічно. Непогана передача на Зубова. Посильна передача. Удар! 1-0 в рахунку Сергій Серебренніков. Сергій Серебренніков забиває м'яч у ворота збірної Вірменії. Це стається на третій хвилині матчу. Стадіон замовк. Ми, звичайно, всі надзвичайно потішилися за успіх нашого бельгійського легіонера. Отак от несподівано, несподівано розгортається. Зрячий все грамотно зробив Геннадій. Просто тільки нам залишається аплодувати нашим футболістам. І могла бути дуже погано нашим. Навісна передача на майданчик. На місці Мороз грає головою. Удар! Віталій Рева. Віталій Рева забирає м'яч у руки. Заслужені оплески на адресу. Прихопили м'яч наші Зубов. Б'є здалеку. Непогано. І Березовський кулаками вибиває за межі поля. Кутовий. Правильно, потрібно бити. Пішли у штрафний майданчик нашої збірної. Навісна передача на ближню штангу. Небезпечно. Дальню замикає Карамян. І Віталій Рева рятує нашу команду. Четвертий арбітр Тоні Асума. Такі от гарячі фінські хлопці сьогодні обслуговують цей поєдинок з рук. Повертає м'яч у гру. Боротьба в повітрі. Серебренніков і програв. Воробей б'ється до кінця. Удар! І м'яч влучає сітку з зовнішньої сторони. А Молодчинка зараз Воробей поборовся до останнього. Вибиває вперед. На передачу на Воробея. До нього м'яч не доходить. Зубов. Перед ним простір 3 на 4. Виходить наші футболісти Зубов. Можна бити вже. Підтить Зубов. Б'є! І 2-0 ми повели в цьому рахунку. І оплески на адресу Геннадія Зубова. Фінтанув, розхитав футболіста збірної Вірменії і пробив з-під ноги Березовський. Ну зараз подивимось, були шанси голкіпера, що просто не зміг виручити. 2-0 збірна України повела в рахунку у матчі із вірменами. Момент удару, там заважали йому двоє захисників збірної Вірменії. А як Зубов посадив, можна сказати, якщо не помиляюсь, Арутюна Варданяна. Штрафний виконують наші футболісти з правого флангу. Зубов навішує. Серебренніков б'є головою. Вище. Мкртчян зміщується в центр. Гусін в підкаті. Зараз удар. Віталій Рева забирає м'яч. Пробивав Восканян, Артур Восканян. Петросян видає назад. Петросян, зараз Саркісян. Удар здалеку. Мимо. Ні, пробивав, вибачте, не Саркісян, а Арутюн Варданян, п'ятий номер. М'яча, не знаю, зважиться він на удар чи ні. Все-таки досить серйозна відстань до воріт Рева. Навісна передача. Удар головою. Ох, нам зараз і пощастило.
Є! Геннадій Мороз. Перехопив той м'яч, м'яч залишається у грі, небезпечний момент. Удар! І вибиває м'яч Володимир Єзерський. Підбір, де підбір? Карамян, ще один удар здалеку. Пробивав зараз Хачатрян. Вище воріт Віталію Реві, звичайно, потрібно сказати кілька слів нашим захисникам. Передача не вийшла. Тимощук перший на м'ячі. Петросян. І запускає по лівому флангу Саркісяна, але Несмачний на місці. Потрібно підбирати м'яч. Саркісян. Передача на Петросяна. Вихід віч-на-віч із Віталієм Ревою. 2-1. Удар, контратака збірної Вірменії. Пройшла зараз контратака і нас чекає хвилин 15. Надзвичайно важких. Але Альберт Саркісян просто зробив цей м'яч. Я не знаю, кому задавати питання зліва. Навісна передача на дальню штангу. Програє повітря Максимюк. Рева забирає м'яч. Забирає м'яч Віталій Рева в боротьбі з Мовсісяном. І той зачепив нашого голкіпера. Показує Віталій Рева, що ліктем Мовсісян його ударив. Цей удар вирізатиме до воріт. На дальню штангу. Удар, і зараз нам просто пощастило. Кормільцев програв. Петросян. Серебренников його зустрічає, вибиває м'яч, по-моєму, в останній момент. Небезпечно, удар! М'яч пролітає повз ворота. Кормільцев віддає на Співака. Швидко розіграла штрафний вірмени Петросян. І браво Володимир Єзерський. Браво Володимир Єзерський у цій ситуації. Довга передача і пенальті! Пенальті, червона картка Єзерському. За що? Подивіться у це лице і запам'ятайте його назавжди. Віталій Рева проти Сукіасяна. Повтору нам цього моменту так і не показали.
2-2 у Єревані на республіканському стадіоні у матчі збірних Вірменії та України. Матчі першого туру групового турніру відбіркового циклу чемпіонату Європи 2004 року. Ось і закінчилася гра. Закінчилась результатом 2-2. Нагадаємо, на третій хвилині Сергій Серебренніков відкрив рахунок. На 33-й Геннадій Зубов подвоїв результат. У другому таймі був жах для всіх нас. Спочатку Артур Петросян скоротив різницю в рахунку, а потім після сумнівного пенальті Альберт Сарксян зрівняв рахунок, принісши очко своїй команді.